Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі і запрошую вас на карту дня. Як зазвичай, у нас три позиції, і ви вибираєте одну інтуїтивно, нікуди не спішите. Якщо ви перший раз і е, ви бачите не ту дату, яка сьогодні є, наприклад, так? Сьогодні, наприклад, двадцять п'яте число, а е, карта дня на двадцять дев'яте, наприклад, так? Не переживайте, ви не просто так потрапили на це відео, значить, вам потрібна якась інформація або якась порада. А ми приступаємо до е, карти дня. І так, хто вибрав першу карту? У мене таке враження, цей тиждень вона вже третій раз виходить. Якщо я не помиляюсь, от напишіть. Мені здається, в понеділок вона була, але в розкладі на, для України випадала. Потім тут або тут вона була, ну, неважливо. Дивіться, це дуже хороша карта, це приємна карта, це емоційна карта, це коли приємні моменти, відвідини, гості прийдуть, свята якісь, юбілеї. Щось настільки... У мене таке враження було, що хтось у двері стукає. Настільки все приємно, гладко, неперевершено, розумієте? Все дуже чудово. Це і зізнання в коханні може бути, це може бути і застолля якесь, юбілей, як я вже сказала, хрестини, родини, все проходить по цій карті. Дуже гарний день з приємними моментами. Карта номер два. Ось. А тут у нас іде смерть, мої дорогенькі. Я спробую трошечки цю карту прикрити. Ось, хто його знає, той YouTube, ніколи не знаєш, що від нього чекати. Просто, якщо у вас настройки, мої дорогенькі, не налаштовані, що вам більше вісімнадцяти, цей розклад ви можете не подивитися. Бо у багатьох є, просто люди зареєструвалися, але е, або ті, хто не зареєструвався, можуть дивитися, але саме цей розклад не подивляться, якщо буде вісімнадцять плюс. І так, у нас іде карта смерті. Це трансформація, це переміни, це різкі переміни. Це може бути, звичайно, і втрата. Це може бути і звільнення з роботи, і якась неприємність. Це може просто у вас міняється погляд на життя. Тобто ви проходите сьогодні трансформацію. Ірина вчора була весела, сьогодні, наприклад, сумна. Оце і є трансформація. Або навпаки, вчора була Ірина сумна, сьогодні весела. Це теж трансформація, це теж переміни. Це все переміни, мої дорогенькі. Щось міняється. Е, наприклад, трансформація – це коли навіть зима закінчується, приходить весна. Це теж трансформація. Ось, і це трансформація звичайна. Це не є Знаєте, тут саме ця карта, вона не розбирає, були ви хорошою, були ви поганою. Ось, трансформація приходить до усіх. Прийшов час міняти, міняти погляди, міняти свої, ну, як би це сказати, ну, щось міняти. От, і прийдеться вам з цим змиритися. Після цієї втрати, це, звичайно, може бути і розлучення, це може бути і сварка. Після цього йде яма. І ось ця яма найважливіше потім, після цієї трансформації, коли щось пішло від вас, потрібно заповнювати. Обов'язково запам'ятайте, заповнюйте завжди чимось приємним. Карта номер три. Тут у нас королева мечів. Королева мечів, вона така різка дама, впевнена в собі, вона знає, що вона хоче. І взагалі-то, кажуть, у неї таке, хтось каже кам'яне серце, хтось каже льодяне серце. Ось, ну, я трошечки не погоджусь, але буває таке. Це може бути і злючка якась, ви можете просто на когось злитися. Якщо це ваша карта сьогодні, так, ви її маєте прожити, ви можете прожити сьогодні якусь сварку. Хтось прийде до вас свари, сваритися, хтось вас буде зачіпати. І це буде ваша реакція – дати пощочину назад. Вляпаса такого дати або ще щось. Ну, це така карта. І будьте сьогодні обережні, дуже легко вспилити. Тобто, щось вам не сподобається, дістала меч, порубила. Краще цього не робіть. Ось, що ще ця карта? Ця карта говорить, вам потрібно сьогодні зробити якийсь план. Тобто, мечі – це якісь плани. І чітко слідувати сьогодні цьому плану. Не робити нічого лишнього, щоб ви просто розуміли. Ще ця карта, кажуть, злючка, яка може відібрати чоловіка, щось вкрасти, щось поробити, неприємності принести. Взагалі-то карта мечів, саме королеви, це завжди несе в собі якийсь такий душок, запашок неприємний. Ось, це неприємні слова, які летять туди-сюди, знаєте, інколи не впопад. Але тут навіть хочеться когось образити, тут навіть хочеться комусь відомстити. Оце така карта. Стримуйте себе, будь ласка. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного, мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!